Доброго дня, мої любі! Сьогодні до нас завітала сама чарівна пора року. А щоб дізнатись, яка, відгадайте, будь ласка, загадку. Покупались, загоріли, наловили низку пліток, в лісі ягоди дозріли, прилетіло в гості. Молодці, звичайно, літо. А щоб воно залишилось із нами, ми маємо згадати все, що знаємо про нього, і розповісти найкращу літню історію. І так, нагадайте мені, будь ласка, так яка ж нас зараз пора року? Вірно, літо. А як ви дізнаєтеся, що настало літо? Відбувається, звичайно, денна спека, теплі ночі, поява на небі веселки, велика кількість ягід, фруктів і овочів. Також багато літніх забав, катання на велосипеді, роликах, купання та можна сходити на рибалку. Відпочинок біля водойомів та гра з піском. А що ви любите робити влітку? Я люблю влітку відпочивати біля води. А ви, будь ласка, відповідайте і надсилайте свою відповідь. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Що ви можете сказати про нього? Так, сонце яскраве, квіти розквітли. Про цей малюнок. Діти граються влітку на дворі. А це в дітей почались канікули. А на цьому малюночку що ви бачите? Так, ягоди й фрукти ростуть влітку. Молодці! Пропоную вам зараз пограти в гру, яка називається «Скажи одним словом». Погляньте, що ви бачите на малюнку. Полуниця, черешня, малина – це що? Ягоди. Купальник, капелюшок, сандалі – це літній одяг. Літо, весна, зима, осінь – це Пори року. Молодці! А зараз, діти, вам таке завдання. Який звук чуєте на початку? Скажіть, з якого звуку починається слово літо? Так, Л. А слово лимон? Теж Л. Лужок. Л. Лялька. Л. Молодці. Наступна гра, в яку ми пограємо, склади слово. Вітер бешкетник розкидав всі літери, і ми не можемо скласти слово. Допоможіть, будь ласка. У нас є літера Л, І, О, Т. Нам треба з вами скласти слово. Як ви вважаєте, з цих літер яке слово ми можемо скласти? Попередні слова у нас на який звук починались? Л. Давайте з вами спробуємо поставити першу літеру Л. Далі, яку ми поставимо літеру? І, потім Т і остання О. Прочитайте, будь ласка, яке слово у нас з вами вийшло. Літо. Молодці! Пропоную вам зробити звуковий аналіз слова. Л. Який звук? Приголосний. А він твердий чи м'який? М'який. Позначаємо як? Двома рисочками. Наступний звук І. Який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Далі літ. Т. Це який звук? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук літо. О. Який звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступне завдання таке, діти. Ми з вами спробуємо скласти розповідь за малюнком. Подивіться, будь ласка, і скажіть, де відбувається подія? У лісі, на галявині або біля річки? Так, у лісі. Хто там є? Я, друзі, мама або тварини? Вірно, друзі. Що ми робимо? Граємось, купаємось або збираємо ягоди?
Так, збираємо ягоди. Яку погоду ви бачите? Сонячну, спекотну або теплу? Так, сонячну. Що сталося цікавого? Зараз, будь ласка, послухайте мою розповідь, а потім ми будемо кожен самостійно свою розповідь складати. Одного літнього дня я пішов гуляти з другом до лісу. Мама нас попросила зібрати ягоди. На вулиці була сонячна, тепла погода. Ми зайшли до лісу і побачили багато-багато ягід під кущами. Це Іванко та Миколка. Вони найкращі друзі. Одного літнього дня хлопчики в сонячну погоду пішли в ліс. Там вони збирали смачні соковиті ягоди. У кошику вже багато малини. Навколо росли високі дерева, співали пташки, бігали білочки. Хлопцям було весело, вони допомагали один одному. Вони раділи, що разом вміють дружити. Ось така історія вийшла у мене. З нетерпінням буду чекати ваші історії, діти. Сьогодні, діти, ми згадали, яке воно літо. Склали чудову розповідь, пограли в ігри. А тепер усі разом давайте скажемо: Літо, літо, привіт, ми тебе чекали цілий рік. А я, діти, дякую вам за роботу і кажу до побачення.